Дівчата, всім привіт! Забрала зранку посилочку від батьків. Зараз з вами будемо дивитися, що тут є. Так, це перше, що я бачу, базилік. Це буде в мене на салатики з помідорчиками. Дівчата, я приготувала тарілочки під яблука і помідори. З попередньої посилки в мене залишилось два помідорки такі, треба оце вже з'їсти, бо він такий вже підгулявший. Дівчата, все виклала, показую, бо незручно над коробкою стояти. Так, сині чотири штучки, кабачки. Я вже просила маму не класти кабачки, але мама все одно, бачите, один цукіні, один кабачок поклала. Потім огірків, велетенський такий пакет. Нічого, все поїмо, бо ті, що того разу присилали батьки, майже всі з'їли, там один чи два штучки залишились. Мама на огірки жалілася, що вже їй прийшлось так багатенько кущів вирвати. Чи вони там попеклися, чи щось на них напало, то вона повиривала, залишилось небагато огірків. Так, базилік вам показувала, потім оці такі маленькі райські яблучка. Я хочу трошки їх поїсти, а ще хочу зварити з них компот. Так, і помідорки, дивіться. Один тут не доїхав, але нічого, зараз я його з'їм. І ще, дівчата, були груші. Одна пом'ялась, одна не доїхала, вся була пом'ята. А, а зараз ці вимию, наріжу, і треба буде сьогодні їх з'їсти. Бо вони, бо вони поки півдня їхали, бачите, вже пожовтіли. Все повикладала, помідорчики, яблучка. Грушу половину з'їла, половину нарізала, а оці помідорки зараз піду на підвіконня поставлю, хай дозрівають. Бачите, вони ще трошки зелені. Дівчата, хочу вам <laughs> розповісти свій відгук на це масло. Я не знаю, як кому, на мій смак воно дуже смачне. Я його вчора вперше спробувала з хлібчиком і з перчиком фаршированим. Це просто шикарно. Дівчата, вітаю вас з суботнього дня. Сьогодні після роботи їдемо на дачу смажити крильця, смачно поїсти, провести час на природі. Але перед цим зараз з вами зайдемо в Варус, купимо лавашик і мені потрібні губки для миття посуду.
Ой, щось я спріла. <laughs> Так, ну що ж, запрошую вас провести цей день разом зі мною.
Дівчат, зайшла в Варус, хочу вам показати, які губки беру ці. Їх марка Варто. Мені, пам'ятаєте, ми з вами в Аврорі брали помаранчеві, ті помаранчеві тільки викинути. Вони взагалі дуже швидко розпалися в мене. Ці наче нормальні. Єдине, що о, той раз я брала ось таку жовту з зеленими, і там була одна рожева. Ось одна рожева в мене швидко розпалася, а жовті і зелені дуже непоганої якості. Тож цього разу, дивіться, взяла ось таку пачку, подивимось, чи розпадуться оці такі морквяні швидше, ніж жовті і синя. І зараз знижка в Варусі двадцять вісім сімдесят на них. Ще хочу взяти серветки, але, але я їх не бачу, ті, що в них дешеві. Тут, напевно, маленький дуже Варус, тому їх немає. Капризон на знижці в Варусі сімнадцять дев'яносто. Якийсь ось такий. Ще показую вам на знижці сіль гімалайська рожева двадцять п'ять сорок. Прибігла я, дівчата, за оцим лавашем за двадцять вісім дев'яносто. Я покажу вам, що в Варусі молочко дуже теж по приємній ціні двадцять дев'ять сімдесят. Так, о, сфокусувалось. Я взяла п'ять пачок позавчора, здається, бо в А Т Б на знижці молоко сорок дві гривні. Ну, це не дуже вигідно, тому у кого є поряд Варус, приходьте в Варус за молоком. Так, що у нас тут на знижках? Так, от таке масло білоцерківське, тільки я його чогось не бачу. А, ні, бачу ось. вісімдесят два відсотки за вісімдесят п'ять дев'яносто. Ще вам, дівчат, трошки знижок покажу. Тунець шматочками в соєвій олії п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Потім ось такі оливки чорні, зелені, чорні по тридцять два, зелені тридцять три п'ятдесят. Майонез Гуляй поле сімдесят два відсотки тридцять сім п'ятдесят, шістдесят сім відсотків тридцять три дев'яносто. Кетчуп шашличний і томатний Гуляй поле по дев'ятнадцять дев'яносто. Що це за ціна така? Так. Потім торчин соуси, чізбургер двадцять три сімдесят, кисло-солодке двадцять три сімдесят. І макаронні вироби тридцять п'ять дев'яносто, ось такі і ось такі, і спагетті тридцять п'ять дев'яносто.
Дівчата, хотіла вам показати, що в А Т Б на знижках решітки гриль. Але тут зовсім не такі ціни, як вчора були. Може, вчора була тільки знижка? Ми купляли ось таку маленьку за сто п'ятдесят гривень. Але в іншому А Т Б. Може, тут і нема на них знижок, або просто не встигли поміняти цінники. Я будемо на дачі, я вам покажу, як виглядає та решітка. О, ось яка сковородка гриль, скільки вона коштує. Може взяти собі, якщо це недорого. А ну-ка. Де тут запаковано? Зараз проб'ю. двісті вісімдесят дев'ять. Ну, це, в принципі, нормальна ціна. Зараз я на неї подивлюсь, якщо вона мені сподобається, то може я візьму. М, Подивіться разом зі мною. Не знаю, якась вона така. Ну, така. Тоненька. Думала, вона буде більш плотніша, більш щільніша. Так, дівчат, вона така не міцна, скажімо так. Брати не буду, але для сковорідки гриль ціна досить непогана. Отак от. Ну все, йдемо. Дівчат, вже приїхали на дачу. Зараз я вам хочу показати решітку новеньку, котру вчора в А Т Б по знижці купили. І ще вам покажу нашу стару, щоб ви подивились, як виглядає решітка з А Т Б після трьох років користування. Дівчат, хочу вам показати оцю решітку, яку я вам сьогодні в А Т Б показувала за двісті, здається, гривень. А вчора вона в іншому А Т Б була по знижці сто сорок дев'ять. У нас така велика ростер теж з А Т Б. Я вам хочу сказати, що дуже непогана. Вже е, третє літо, чи четверте навіть літо. Решітка в нас, я зараз покажу, в якому вона стані. Звісно, не така блискуча, як ця новенька, але досить непогано виглядає. Це наша старенька. Дивіться, наче непогано зберіглася. Ручка була яскравіша, зараз, зараз вже не така яскрава, але тим не менш, в стані вона нормальному.
Так, крильця виклали, там ковбаски і теж трошки крилець виклала. Ку-ку, кицюня.
Це якийсь.
Дівчат, ми сідаємо їсти. Вирішила вже сьогодні нічого не знімати. Дякую, що подивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.